У цій мандалі найвищої таємниці незрівнянної, хай усі ми ті, хто вирушив шляхом сутності пробудження у самсару прірву ту страшну, не впадемо й не народимось серед урвищ злості та жаги, і хай не потрапимо в казан, що у пеклі хибних поглядів. Хай не доведеться чути рик лютих хижаків ненависті, хай емоції буремні, жалом сповненим отрутою, не зуміють в нас поцілити, хай до віку неподільними будемо і в цім народженні, і в усіх життях майбутніх теж, з добросердим гуру вчителем та із друзями дхармічними, із якими переплетені наші сили життєдайності, із трьома подружжями, із ким нас посвята третя з'єднує, у незмінному зануренні у самадхі.